Дуже ніжне та смачне, пухке домашнє печиво, яке на смак як десерт брауні. Всім привіт! Ви на каналі Вікі готує. Я дуже рада вас бачити на цьому відео. Сьогодні ми разом приготуємо дуже смачне шоколадне печиво, яке є пухке та дуже швидко готується. Насправді я дуже сильно люблю домашнє печиво. Я вважаю, що це такий вид випічки, який є простим і будь-хто може його повторити. І в мене на каналі є рецепт лимонного мармурового печива. Це дуже смачно, там такий насичений смак цитруса. Він же є такий хрусткіший, а цей варіант шоколадного печива є дуже ніжний. Я люблю випікати їх одночасно, щоб мати варіанти і щоб кожен міг пригоститися тим, що більше любить. Тому переходьте на це відео, повторюйте, підписуйтесь на цей канал, тут багато видів рецептів, які легко повторювати. Отож, давайте будемо починати. Для цього нам необхідні такі інгредієнти.
1 яйце, 150 г цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру, 1 чайна ложка розпушувача, 180 г звичайного пшеничного борошна, 40 г какао, 100 г вершкового масла і 50 мл молока. Отже, першим кроком нам потрібно перетерти наше масло з цукром, ванільним цукром і також я додам дрібку солі. Ви можете це робити вручну, перше використовуючи лопатку, а пізніше ручний вінчик. Але найпростіше це буде зробити, якщо ви використаєте саме міксер. Тому я одразу візьму свою чашу міксера і там все буду змішувати. Щодо масла, воно повинно бути м'яке. Можете це зробити в мікрохвильовці такими імпульсами на декілька секунд, або просто залишити масло на столі. Далі висипаю весь цукор та 1 чайну ложку ванільного цукру. І ще зовсім трішечки солі.
Тепер це все гарно вимішую і ставлю в міксер приблизно на 2 хвилинки, щоб маса побіліла.
Так, тепер до цієї маси я додаю одне яйце і буду взбивати ще приблизно 1 хвилинку.
Після цього додаємо молоко, тобто 50 мл, і ще будемо взбивати приблизно 1 хвилинку.
Все це я роблю на середній швидкості, як ви бачите, це не займає багато часу і це все дуже просто.
Тепер міксер відкладаю в сторону і переходжу до сухих інгредієнтів, а саме какао, борошно та розпушувач. Найкраще їх буде додавати частинами, тобто розділити на три частинки, гарно це просіяти та вимішувати.
Вимішувати довго тісто не потрібно, оскільки чим довше ви будете вимішувати, тим сухіше воно може стати, тому головне поєднати всі компоненти, і в результаті тісто буде така густа шоколадна паста.
І тепер будемо переходити до формування самих печенюшок. Я беру своє деко і зверху покриваю пергаментним папером. Вам такий лайфхак, щоб папір не всковзав, не закручувався в рулончик. Намочіть деко трішечки водою, і він гарно прилипне.
І тепер як сформувати саме печення. Найкращий варіант – це взяти кондитерський мішок і видавити печенюшки, і вже зверху мокрими ручками гарно загладити цю шапочку. Але знаю, що багато хто не має кондитерських мішків, тому покажу, як це робити чайною ложечкою. Для цього беру мокру чайну ложечку і набираю тісто та знімаю його акуратно мокрими пальчиками. Так формую всі печенюшки, вони перше виглядають негарно, і вже зверху я акуратно заглажую нерівності і формую кругленькі печенюшки. Також, як ви бачите, я показала, що їх можна формувати, просто катаючи в мокрих руках. Або ще один варіант. Ви можете поставити тісто на декілька годин в холодильник, щоб воно так охололо і стало твердіше. І тоді вже з нього буде легше катати ось такі кульки, але вибирайте, що вам зручніше, методів є безліч, вибирайте на ваш смак. Тепер ставлю випікатись наше печиво при 180 градусів на 8-10 хвилин, в залежності від величини ваших печенюшок. Перевіряю я їх звичайною дерев'яною шпажкою, як і будь-яку випічку. Деякі з них я прикрасила кокосовою стружкою, ви також можете посипати горішками або всередину дати горішки чи подріблений шоколад, це буде дуже смачно. У мене вийшло 27 штучок такої смакоти. А ви обов'язково підписуйтесь на цей канал, повторюйте цей рецепт та пишіть в коментарях, як у вас вийшло. Надіюсь, вам сподобався цей рецепт. Всім смачного!